Не дитячі жарти. У Дніпрі сьогодні під час уроків у тринадцятій школі один з учнів скористався перцевим газовим балончиком. За словами патрульних, це сталося під час перерви, тому уникнути евакуації з приміщення не вдалося. Також за викликом, окрім правоохоронців, прибула й швидка. Медики надали допомогу всім, хто потребував.
П'ятьох учнів госпіталізували, але нічого серйозного там не було. В основному це молодші класи, вони більш психологічно важко перенесли цю подію. Дуже важко з'ясувати, хто саме мав балончик, хто його розпилив. Буде проведена відповідна профілактична робота з учнями. Будуть збиратися позапланові збори батьків дітей. Буде проводитися також профілактична бесіда з ними, адміністрацією школи.
І хоча школа камерами спостереження не оснащена, діти кажуть, що ім'я юного порушника відоме.
Было плохо, мы кашляли, першило горло и пекли глаза. Но мы как бы не попали прям в самый момент инцидента, мы уже позже, но все равно, там уже когда проветрили, все равно было слышно э, за, запах это, перцовки.
Ну да, только было першение во рту, но со временем это прошло, потому что мы были долгое время на улице, целый урок. Директор э, вышла на сцену, ей дали микрофон, она начала объяснять нам, почему это случилось, что, какие будут предприняты меры. Личность того, кто это сделал, установили, но будут говорить уже с ними насчет этого.
Да.
З'явилась інформація, що схожий епізод трапився і у сорок шостій школі, але вона поки не підтверджена.